Привіт!
Привіт!
І ви на каналі Вік.
Естік!
І сьогодні у нас буде кулінарне шоу. Ми будемо робити наш улюблений крем-суп із шпинату.
Суп.
Ми дуже любимо допомагати мамі, тому практично знаємо весь рецепт. Для цього вам потрібно буде шампіньйони. Хто не знає, що таке шампіньйони, це грибочки.
Шампіньйони. Це гриби.
Також одна морквина, три картоплини приблизно на ваш вибір. А також
Одна цибулька.
і листя шпинату, шпинату.
Л- е, шпинату.
Також у нас є мисочка. Ми тут будемо залишки сміття викидати. Досточка і ножик. Е, також бажано, щоб батьки дивилися за дітьми, так як маленьким не можна ножик. Для Стели ми взяли практично е, негострий ножик. Також у нас є ось така, я не знаю, як вона називається. Ну, ножик теж. Е, ми за допомогою неї будемо чистити нашу морквину. Ну що, поїхали, Стела?
Поїхали!
Приступимо ми, напевно, з бульби, з картоплі. Не, там, добре.
Вон така.
Я буду чистити. Стелка, давай ти візьмеш всі це, тому що
Він нічого.
ріжеться. Я тут буду на цей. Ой. Давай ближче візьмемо. Бажай, не поріжся.
Поріжусь.
Так погано чиститься. Таке враження, що вона. Але перед тим, як ви почистите всі інгредієнти, не забудьте поставити воду, щоб вона кипіла. Так. Так, ми вже помили нашу картопельку і почистили. Також не забувайте, е, після того, як ви почистите всі інгредієнти, їх добре помити. Зараз, Стелка, ти давай будемо грибочки чистити, а шампіньйони, а я буду морквину.
Чемпіони.
Ти можеш там, а потім сміття сюди скинути. Акуратно це робіть, щоб не порізатися.
Я тоже аккуратно.
Ми вже всі інгредієнти.
Почистили.
І зараз ми будемо їх різати, поки наша водичка буде закипіти.
Будемо їх різати. Кипів.
А також ми будемо ще різати шпинат потім. Давай, давай ми почнемо з шампіньйонів.
Я не знаю.
Діти, не забувайте допомагати своїм батькам.
Так.
Вони ж про вас так піклуються.
Ой, це не грубо читав.
Нормально. Ми хоч раді знімати для вас, ми хочемо не тільки показувати, яка на нас дружня сім'я, а хочемо показувати, щоб ви теж навчились чогось доброго і поважали своїх батьків, а також їм допомагали.
А їх рі- може ти тако, Стелка?
Не будуть раді.
Ось таку раз, два, три. Я її буду відрізати.
Не будуть раді за вами.
Так. І нам буде теж приємно, коли ви будете багато всього вчитися від нас.
І будуть
Інгредієнти
інгредієнти не дуже м, е, дрібно не треба різати, е, бо вони потім будуть в блендері збиватися.
дрібно не треба. Чим покрупніше. Різним кусочками можете і криво, бо ми збиваємо все це в блендер. І так. Але також це робіть не дуже швидко, бо можете так собі щось порізати. О, ось так приблизно. Так. До речі, це наш самий улюбленіший суп в нашій сім'ї. Картоплю теж треба не дрібно різати, бо воно все буде в блендері. Три-чотири частини, як ви хочете. Все, можеш кидати вже.
Вміщається в руку, бо великий.
Ой! Я ніколи так не різала. Все різала акуратно. Тепер моркву. Моркву теж треба, да? Крупний кусочок. Нічого собі вона ріже. Морквочку я буду різати, бо тому що вона дуже тверда і ти можеш порізатися.
Я не можу.
Зараз поможу.
Що?
Помагайте своїм меншим братикам або сестричкам. Так, ми вже все порізали. Зараз все помиємо. І помилочка.
Помилочка.
Ми вже помили всі наші інгредієнти. Зараз ми будемо кидати нашу кастрюлю. А шпинат ми кидаємо в самому кінці. Ми його не ріжемо, а просто кидаємо так. Так, ми ж будемо і так збивати в блендері. Так. І можна так якось. Я боюся. Давай я.
Ні, я буду подавати. Ладно?
Краще мама кине, а то всяке буває.
Угу.
Так, ні, візьми ближче. З кипяточком краще не дружити, а краще, щоб мама помогла. Ми перемішуємо. Стелка, хочеш допомогти? Але акуратно. Трошки ближче.
На. Ми перемішали і зараз будемо давати по пів ложечки приправи і по пів ложечки нашого е, солі. Так. Ой, це мало щось. Так. Тепер перемішуємо.
А ми зараз дамо нашому супчику закипіти, а в кінці
Коли наші овочі е, зваряться, додамо шпинату. Допомагати батькам – це прекрасно, але не забувайте, що за собою треба завжди прибирати.
прибрати.
Так. Зараз це ми помиємо. Давайте дощечки, а я ножики. Акуратно несемо. А тепер я протру стіл. Це жабка. Так, все, я поприбирала. А потім, коли ми будемо збивати,
А ви пам'ятаєте нашого лолпета, який ми е, відкривали? Ня-ня-ня-ня. Так, тут А Віка, поки вариться наш суп і Віка пішла в магазин, мені скучно і я буду бавитись ним. Так, перший топік. Так, ось так. Придумала, що то сюди буде. Той ботиночок тоже сюди. Той сюди. Ой. Ой. Відвернувся чогось. Такий от лопатик. Я так ззаді, мені так подобається ззаді у нього тут такі штучки. Три штучки. Такий лопет в мене є.
Ні-ні-ні. Мені подобається знімати і вдівати топіки, а ще мені дуже сподобалося, що е, ну, йому там давати пити, і він появляється. Мені дуже сподобалось. Мені я взагалі хотіла. А, той стороною. У нього, типа, такі лапки, як в людини ноги. Такі класні. Ой, я тою стороною. Тут такі от. Мені подобається дуже цей пет. Пет. Ня-ня-ня-ня-ня. Ну де ж та Віка? Напевно, в магазині черга. Ну нічого, будемо терпіти. Ля-ля-ля-ля. Ау, мяу, мяу, мяу. Мені його подобається роздівати і вдівати. А, а топік, а. У нього є два жовтеньких таких. То є тут такий бантик жовтенький. І, і другий такий же самий. І такі ж самі, але оранжеві вже. Я думаю, е, я так думала, що... Це сюди не можна дивитися. Я так думала, я думаю, що це треба оранжевий один сюди і один жовтий сюди. Думаю, так. І думаю, що тут оранжевий, там де ззаді жовтий, і біля нього, біля того оранжевого жовтий, там де ззаді оранжевий. То думаю, <laughs> так треба. Мені дуже подобаються просто ці окуляри. Такі можна на, на ляльку саму вдівати. Ну, тобто можна одні, одну пару або жовті, або одну пару таку, або різну пару. Таку можна взяти. Де ж та Віка? Не думала, що так може довго в магазині бути.
Я вже прийшла з магазину і помию за нами зі Стелочкою посуду. Наші інгредієнти готові, і ми кидаємо шпинат. А ви кидати?
Давай,
Зараз. Ау! Падає! Ложечку, ложечку, так.
А ви знаєте, що сьогодні День матері? Ми для нашої мами маємо сюрприз. Також ми робимо супчик в цей день. А ви вже привітали маму з Днем матері? Пишіть в коментарях. А ви знаєте, що в цьому пакеті? Хм, всім цікаво. Тоді не забувайте ставити лайк, а я покажу вам. Купила я цукерочки з апельсинкою і мамин улюблений чорний шоколад. Я думаю, їй дуже сподобається цей подарочок. А ви як думаєте? Цей треба подарок сховати. Зараз ми збиваємо овочі в блендері. Я не знаю, чи мене чути, але, напевно, має бути чути. Получається така зелена-зелена маса. Похоже на якесь пюре картопляне. І ось наш супчик готовий. Ми вже його збили в блендері і будемо зараз його.
Так. І зараз будемо прикрашати.
У нас є сметанка і сухарики.
Сухарики.
Давай першу сметанку, давай першу я сметанку, потім ти сама собі.
Ясно.
Трошки багато не даю. І сухарики.
Ой. Все. Що не даю. Ой. Аккуратно. Ой. А що так?
Останню жменьку мені і ось тобі. Візьми ось просто ось такої і розсип. Ну що, смачно, е, смачного апетиту, <laughs> якось так кажеться, да?
Мішати.
М-м-м. Я думаю, дуже смачно буде.
Каже, треба помішати. Помішати треба.
Я мішаю. Пробуємо. М-м-м. Супер. Як тобі стало? Класно. Мені дуже сподобався. О, круто.
Ми теж об'єднання.
Що, слюнки потекли? Тоді не забувай підписуватись на наш канал.
Канал!
І ставте лайки.
Ставте лайк. Ми їмо.
Пока-пока!
Пока.